І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про такий автомобіль, як Renault Duster. Народний автомобіль, справжній улюбленець. А зараз, поки я ще не почав говорити про ціни, підпишіться, поставте вподобайку, для того, щоб не пропустити наступний випуск. В наступному випуску, проанонсую, у нас буде Mitsubishi Outlander. А зараз про Duster. Що це за машинка? Renault Duster, він же Dacia Duster, це такий невеличкий, комфа-, компактний, дуже прикольний, класний кросовер. Народний кросовер з досить надійними коробками, двигунами. Буває пов-, переднєприводний, буває повноприводний, але машинка плюс-мінус зачот. Цю машину, по суті, е, концерн Renault створив разом із Nissan. Тому що вся її платформа там така сама стоїть, як вона називається Нісановська платформа бі нуль, вона стоїть на X-Trail, вона стоїть на Qashqai, вона стоїть на Жуку. Але, звичайно, потрібно був автомобіль, який буде по ціновій політиці трошки дешевший за ці машини, і, відповідно, буде більш народним, більш доступним. Його буде більш любити молодь, тому що по залізу машина крута. Відповідно, ставка була зроблена дуже правильно, і автомобіль здобув величезну-величезну славу. Ще там станом на дві тисячі чотирнадцятий рік автомобілів вже було випущено понад мільйон штук у всьому світі. Конкретно для України випускалися автомобілі з Румунії і завозилися із Москви. Так, у уроди оцих ми купували машини. І слава Богу, що зараз не купуємо, зараз на них за рахунок санкцій, санкційного тиску вже не везуть від цих недобрих людей до нас автомобілі, відповідно, ми не фінансуємо таким чином війну. Але вернемося все-таки до автомобіля. Автомобіль Renault Duster стартував от перше покоління в дві тисячі десятому році і в дві тисячі вісімнадцятому році закінчився його виробництво. По суті то, у рашистів вона ще до сих пір випускається, першого покоління, а у нас ні. Е, якщо взяти, коли вона з'явилася, то представили її в дві тисячі дев'ятому році і практично відразу вона почала і продаватися, і вона була дуже затребувана машина взагалі кругом. Чому я говорю про перше покоління? Тому що є ще друге покоління, а зараз навіть вже є третє покоління. Загалом автомобіль новим коштує десь там близько вісімнадцяти тисяч, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, в залежності яка комплектація, що там в них є. Ну і для нового автомобіля це дуже і дуже круто. А зараз давайте поговоримо, а що ж у нас зараз в Україні є? Їх продали досить багато, там а, під сто тисяч їх продали цих автомобілів в Україні за одними джерелами, за іншими десь в районі сорока тисяч продали цих автомобілів. Але взагалі, хоч так, хоч іначе, цей автомобіль дуже крутий, дуже популярний, і він навіть заткнув за пояс по продажах е, таку машинку, як Toyota рав чотири.
Тому що, ну, він доступніший, а якості в нього досить, ну, ходові і властивості машини досить круті. От, і не дивлячись на те, що скільки їх продали новими, він дуже часто займає рейтинг самих продаваних автомобілів нових в Україні. Продається їх дуже небагато. От зараз їх на продажу сто п'ятдесят штук продається першого покоління. Це небагато, враховуючи, скільки їх є. Тобто люди їх тримають, люди їх люблять, продавати так просто не хочуть. Можливо ж там, ну, потрібно продати. А так люди ці автомобілі не скидають, за них тримаються, дуже їх цінують. Яку я знайшов саму дешевшу машину? Найдешевший Renault Duster я знайшов за п'ять тисяч п'ятсот доларів. Нормальна і прикольна машинка, але після Д Т П, але замучена, затягнена, тому що не з ринка. А, яка, яку я знайшов найдорожчу? За тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, плюс-мінус це, ну, адекватний нормальний цінник для цієї машини. Якщо нова вісімнадцять, то там і так само ця машина була не єдина. Були там багато машин і по тринадцять двісті, по тринадцять п'ятсот, шістсот, по тринадцять тисяч. Тобто, ну, це нормальний плюс-мінус для цих автомобілів е, прайс. Якщо грошей не дуже багато, е, то нормальний уже Duster можна купити від семи тисяч двохсот до дев'яти тисяч, уже можна щось знайти непогане. Якщо, наприклад, найдешевше п'ять тисяч п'ятсот, ну то дно. Але все одно, то за там, вісім з половиною, за дев'ять тисяч уже багато машин в нормальному стані, хазяйські, гляжені. Тому, будь ласка. Що можу від себе сказати? Особисто таким автомобілем не володів і не їздив, але у моїх друзів був такий автомобіль, я був якось з ними на полюванні, я там був на своєму автомобілі, а вони були на цьому Дастері. Машинка їде дуже достойно, от прям гребеться, ну, по-взрослому. Конкретно в них була повноприводна машина, там в них був такий режим лок, вони включають, диференціал е, міжосьовий блокується, і от машинка в роздачі п'ятдесят на п'ятдесят гребеться. Нормальний в неї кліренс класний, двадцять один сантиметр. Нормально вона заїжджає, виїжджає, до того ж людина була на досвіді, перед цим мала Ниву. І він дуже сильно тішився, він казав, от е, яка ідеальна Нива, знаєте? І я там казав, ну, Нива Шевроле або там нова якась Нива. Він каже, ні, ідеальна Нива — це Дастер. Тому що це машинка, яка заїде і вийде, і люди із-за цього їх дуже і дуже люблять і дуже цінують. От такі це е, класні, круті, чудові автомобілі, друзі. В мене на сьогодні все. В наступному відео, нагадаю, ви побачите Mitsubishi Outlander Sport. А зараз не забудьте підписатися, щоб не пропустити те нове відео. Поставте вподобайку Дастеру. Це дійсно класна, крута машина. І за свої гроші невеликий кросовер, який реально їде, який реально лізе. Це прям дуже і дуже класний вибір. До побачення, друзі. До зустрічі в наступних відео.